Вгадай назву цих шести областей та в кінці отримаєш невеликий подарунок. Правила дуже прості. Тобі треба вгадати назву області, яка виділена е, червоним кольором. Почнемо з чогось простого. Е, Що це за область? Ти правий. Це Одеська область. Другий раунд. Що це за область? Дам тобі три секунди, щоб подумати. Е, Ти правий, це Сумська область. Ти молодець, якщо дійшов або дійшла до цього моменту. Третій раунд. Що це за область? Так, це Кропивницька область. Я бачу, тобі йде легко. Ну що ж, ти пройшов е, половину шляху. Я тебе вітаю з цим. Четвертий раунд. Що це за область? Так, ти права або правий. Е, Це Тернопільська область. Ну що ж, е, два останніх раунди. Що це за область? Ти правий або права. Це Волинська область. Ну що ж, ти дійшов або дійшла до фіналу. Тож, що це за область? Ти добре сказав або сказала, що це не область, це Автономна Республіка Крим. Вітаю тебе з перемогою. Тож, тримай мій подарунок. сто гривень та український флаг. Ще раз вітаю з перемогою.